У Києві відбулася республіканська нарада передовиків бурякосіяння. В залі Верховної Ради УРСР зібралися передові люди колгоспного села, майстри високих урожаїв. У президії керівники партії та уряду України на чолі з товаришем Хрущовим. З доповіддю про підсумки роботи по бурякосіянню в колгоспах України і про заходи до підвищення врожаю цукрових буряків у 1949 році виступив заступник голови Ради міністрів України товариш Коваль. У дебатах по доповіді товариша Коваля учасники наради обговорили шляхи дальшого піднесення буряководства республіки. Наприкінці наради виступив керівник більшовиків України Микита Сергійович Хрущов. У листі до товариша Сталіна буряководи України зобов'язалися виростити цього року високий урожай буряків. Гордість радянської металургії – завод імені Дзержинського. На цьому заводі виросло багато чудових сталеварів-швидкісників. Комуністи товариші Залєвський і Кочетков навчились високої майстерності сталеваріння у обермайстра товариша Трушина. Комуніст Фрол Ілліч Трушин 53 роки працює на цьому заводі. 45 тисяч плавок зварив цей досвідчений сталевар. У цьому новому будинку молодий сталевар Залєвський одержав квартиру. На новосілля до сталевара Залєвського прийшли Фрол Ілліч та його дружина Катерина Федорівна. Про безрадісне життя робітників дореволюційної Росії розповів старий майстер своєму 20-річному учню. Невпізнанно змінилась наша країна та її люди, що неухильно йдуть вперед до комунізму.
В колгоспі «Запорожець» Сталінської області діяльно готуються до весни. На мічуринських заняттях агроном товариш Прошин читає лекції про високоурожайні сорти пшениці. На квартирі у голови колгоспу товариша Коссе зібралися бригадири, щоб обговорити виробничий план артілі на 1949 рік. Виконуючи рішення Ради міністрів Союзу РСР і ЦК ВКПБ, колгосп сіятиме цього року виключно сортовим насінням. Згідно з планом артілі, колгоспники вивозять добрива на поля, проводять снігозатримання. Колгоспники виростять цього року високий сталінський урожай. В Кіровоградській області, поблизу міста Олександрія, розташовані великі поклади бурого вугілля. Його розробка провадиться потужними екскаваторами безпосередньо на поверхні землі. Широкий розвиток видобутку бурого вугілля дасть можливість нашій промисловості заощадити тисячі тонн кам'яного вугілля. 112% норми виконує машиніст екскаватора Андрій Сніжко. Успішно змагається з товаришем Сніжком машиніст Микола Якина. У відповідь на рішення 16-го з'їзду КПБУ вугільники Олександрії зобов'язались дати 700 тисяч тонн вугілля до 7 листопада. В столичному музеї українського мистецтва відкрилась виставка робіт майстрів народної творчості. Тут виставлено понад 3000 експонатів, створених народними майстрами України. Гобелени Володимир Ілліч Ленін та Йосип Віссаріонович Сталін, виконані за ескізами художника Іванова. Ці прекрасні роботи зроблені вмілими руками колгоспниць-вишивальниць.
Роботи українських майстрів художньої кераміки та фарфору здавна завоювали загальне визнання. Художники села Опошня на Полтавщині представили чудові зразки керамічних робіт. Різьба по дереву – це зроблене косівським майстром Гузом та його учнями. Під сонцем Сталінської конституції розквітають таланти народів Радянського Союзу.